Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus.
Наш навчальний заклад був створений за наказом Міністерства вугільної промисловості СРСР за номером 266 від 17 липня 1972 року як гірничий технікум.
Наказом Міністерства освіти і науки номер 20 від 15 січня 2002 року технікум перейменований на Червоноградський державний технікум гірничих технологій та економіки.
Наказом Міністерства освіти, науки, молоді та спорту України 4 жовтня 2010 року за номером 918 технікум перейменовано на ДВНЗ Червоноградський гірничо-економічний коледж.
Всі зараз інформовані про те, що відбуваються зміни в реформуванні освіти України на державному рівні. Ну, відповідно, і ці зміни зачіпають наш навчальний заклад. Міністерство освіти і науки України поставило завдання кардинально зменшити кількість спеціальностей, за якими готують фахівців у вищих навчальних закладах 1-4 рівня акредитації. Це зачепило і наш навчальний заклад. Так, зараз спеціальності, які були дуже розпорошені, тобто у нас була спеціальність бухгалтерський облік, економіка підприємства, комерційна діяльність, менеджмент, вони об'єднані і тому з цього року мають такі назви.
Перший напрямок – виробництво та технології, спеціальність гірництво. Перша спеціалізація – підземна розробка корисних копалин та друга спеціалізація – експлуатація та ремонт гірничо-електромеханічного обладнання та автоматичних пристроїв.
Другий напрям – управління та адміністрування. Перша спеціальність – фінанси, банківська справа та страхування. Друга спеціальність – підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Третя спеціальність – маркетинг.
Третій напрямок – інформаційні технології, спеціальність – інженерія програмного забезпечення.
З 1 березня на базі нашого навчального закладу будуть проходити підготовчі курси, трьохмісячні підготовчі курси для учнів 9 класів, значить, міста Червонограда, Соснівки, Сокаля, Гірника, а також відповідно району там, Сокальського, Радехівського. Тому <clears throat> запрошуємо всіх учнів на ці курси. Курси у нас платні. Трьохмісячний термін курсів коштує 1000 гривень.
Програма курсів максимально наближена до вступних іспитів, а це математика і українська мова. Результати курсів будуть зараховуватися як додаткові бали при нарахуванні загального бала, при зарахуванні учнів в число студентів. Тобто загальний бал буде складатися із середнього бала свідоцтва про базову середню освіту, вступних іспитів з математики та української і цих додаткових балів, максимальна кількість яких може становити 2, <clears throat> які одержують учні по закінченні курсів. Після закінчення курсів вони, звичайно, пишуть тести, і за результатами тестування їм нараховуються додаткові бали. Крім вступників на базі 9 класів, ми приймаємо на всі ці спеціальності, які я назвав, випускників 11 класів. Теж, правда, для випускників 11 класів навчання платне. От, державних місць немає. Всі випускники мають можливість поступити у вищі навчальні заклади 3-4 рівня акредитації. Ну, зокрема, на базі нашого навчального закладу функціонує філія Рівненського національного університету водного господарства та природокористування, в якій навчаються близько 300 наших випускників. Навчаються вони тут, в стінах нашого коледжу, значить, без виїзду в Рівне, що, напевно, економічно вигідно студентам і батькам їхнім. От. Є студенти, які навчаються на денній формі в Рівному за напрямом гірництво, економіка, бухгалтерський облік, комерційна діяльність. От, це перший такий от варіант. Наступний варіант: ми зараз започаткували міжнародну співпрацю. Були у нас представники із вищої школи в місті Хелмі, це Польська Республіка. Також зараз ми ведемо переговори із представниками Словаччини, а іменно Технічний університет міста Кошице, які будуть з цього року пропонувати нашим студентам йти до них на безкоштовне навчання. Тобто студенти тільки оплачують проживання і харчування, а навчання безкоштовне. Значить, на бакалавра у Словаччині потрібно вчитись всього 3 роки, тоді як у нас 4 роки. От. І З майбутнім працевлаштуванням. Майбутнім вони обіцяють, що працевлаштовують в себе і в країнах Євросоюзу. Так що запрошую всіх випускників 9 та 11 класів до нашого навчального закладу.
Спеціальність інженерія програмного забезпечення. Ця спеціальність одна з найнеобхідніших спеціальностей сьогодення. Фахівці даної спеціальності професійно володіють мовами програмування.
Чому я вибрав цю спеціальність? Тому що я вважаю, що це досить перспективна зараз справа займатися програмуванням і високий рівень зарплат у програмістів, які знають свою справу. В школі ми вивчали різні предмети, які, можливо, нам би не дуже так пригодилися в житті. А тут ми вивчаємо саме предмети по спеціальності. Я вибрав Червоноградський коледж, ну, тому що це ближче додому і не потрібно було їхати кудись далі, щоб вчитися на цю спеціальність.
Спеціальність гірництво, експлуатація та ремонт гірничого електромеханічного обладнання та автоматичних пристроїв. Фахівці даної спеціальності володіють знаннями та навичками визначення технологічних характеристик гірничого обладнання.
Я навчаюсь на цій спеціальності, тому що вона мені дуже подобається, і я це взяв від свого дядька. Він теж працював на цій спеціальності. В коледжі проводяться дуже багато заходів різних по виду спорту. Ну і ще є заохоченням для нас стипендія.
Спеціальність гірництво, спеціалізація підземна розробка корисних копалин. Фахівці даної спеціальності володіють знаннями та навичками з окремих технологічних процесів розробки родовища корисних копалин.
Я хочу бути технологом, тому що технологи знають все про шахту. Я міг би бути директором шахти, але хочу бути міністром вугільної промисловості.
Спеціальність маркетинг. Фахівці даної спеціальності надають достовірну інформацію про стан ринку і перспективи його розвитку.
Маркетинг користується популярністю серед багатьох різних професій, і, вивчившись на цю спеціальність, я буду мати змогу працевлаштуватися на високооплачувану роботу. Навчання в коледжі відрізняється від навчання в школі. Тут ми не учні, а студенти. Тут ми получаємо спеціальність і тут і пари, а не уроки.
Спеціальність підприємство, торгівля та біржова діяльність. Фахівці даної спеціальності самостійно відповідають за прийняття рішень, їх наслідки, активно шукають нові оригінальні рішення, орієнтуються на досягнення комерційного успіху.
Я вибрав професію економіка підприємств, щоб підняти економіку в країну, покращити становище і також виробництво в країні.
Спеціальність фінанси, банківська справа та страхування. Фахівці даної спеціальності здійснюють роботу за такими видами економічної діяльності: фінансове посередництво, страхування, робота у банківській сфері, у сфері оподаткування, у фінансових службах підприємств та установах різних форм власності і господарювання.
Я вибрала цю професію, щоб стати головним бухгалтером та заробляти гроші.
Коледж забезпечує всіх студентів проживанням у цьому гуртожитку. Оплата за гуртожиток невисока, усім доступна.
У нашому гуртожитку можна не тільки жити, але й відпочивати комфортно. Чекаємо на вас. Надіємося, що наш гуртожиток буде повний дітей.
Найкращі спортсмени нашого коледжу займають призові місця на міських, обласних та міжнародних змаганнях.
Підняв вверх і на груди. І руш! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Хто вип'є, викидає, опускає вниз пляшку.
Щоб не марно пролилась молода їхня кров, об'єднаймо наші серця. Через гнів, через страх, через біль у очах, треба далі йти до кінця.
Та що ті люди, що вони там знають? Мій син герой, герої не вмирають.
Птаха по небу летить, білий птах дорогу шукає, у вікна плаче мати, не спить, свого сина чекає.
Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене.
Слава нації! Україна!
Заходьте.
Буває, стіна переді мною, я в неї головою не пробити, не пройти.
І ще не скоро я засну на тихім березі весни, читай по небу мої сни, читай по небу мої сни. Ток-ток по тілу, я так хотіла тобі сказать давно.
Водій маршрутки зупиняється на вимогу двох пасажирів, які рвучко заходять в салон і кричать.
Увага! Це антитерористична операція!
Затримання небезпечного злочинця.
Всім кинути зброю!
Лягти на підлогу.
Ми спецгрупа «Баклани»!
Ось наші посвідчення.
Так. Ну геть з салону, в мене вже є двоє з посвідченням.
Я не та, я вже зараз зовсім не та, і навколо мене планета вже не та. Я не та, я вже зараз зовсім не та, в мене зараз інше життя, я вже не та. Я не та, я вже зараз зовсім не та, і навколо мене планета вже не та, я вже не та.